Афірмації перед сном допоможуть налаштувати розум і підсвідомість на позитив перед відпочинком. Вони знімають напругу, відпускають негативні думки та створюють гармонійний стан для глибокого сну. Це потужний спосіб перепрограмувати мислення, підвищити самооцінку та підготуватися до продуктивного та спокійного наступного дня. Моє тіло і розум відновлюються з кожним подихом, поки я сплю. Я відпускаю усі тривоги з сьогоднішнього дня, впускаючи спокій і гармонію. Мій сон дарує мені сили для щасливого завтра. Мій розум очищається від негативу, залишаючи лише світлі думки. Кожна клітина мого тіла наповнюється здоров'ям і енергією, поки я сплю. Я заслуговую на глибокий, спокійний сон і прокинуся із почуттям натхнення. Я вдячна, вдячний за сьогоднішній день і відпускаю все, що не слугує мені. Мій сон – це час для мого внутрішнього зростання та відновлення. Я захищена, захищений, спокійна і повністю розслаблена. Завтра буде прекрасний день, і я приймаю це з радістю і вірою. Мої мрії сьогодні наповнюються любов'ю, натхненням і світлом.
Я відчуваю легкість і повне задоволення від усього, що сьогодні сталося. Усі відповіді, які я шукаю, знайдуть мене у спокійному сні. Я дозволяю собі відпочити, знаючи, що завтра принесе нові можливості. Мій сон – це простір, де народжується моя внутрішня сила. Нехай ці слова наповнять вас спокоєм і гармонією. Пам'ятайте, ви заслуговуєте на відпочинок, любов і щастя. Спіть міцно, і нехай ваші мрії будуть світлими. До зустрічі у наступному відео.